Друзі, привіт! Для тих, хто перший раз зайшов на наш канал, хочу сказати, що ви на найтеплішому YouTube каналі. Це канал про пічництво, який має назву «Тепло в дім». Тут ми розказуємо і показуємо все, що зв'язано з пічництвом. Поки що українським. А далі побачимо. Сьогодні ми покажемо вам дуже цікаву тему. Крім того, що ми показуємо великі випуски, тобто це коли ми повністю монтуємо наш виріб, який, наприклад, от зараз позаду нас, це буде така грубка на дві кімнати. Але про це буде відео окремо. Але крім таких великих відео, я хочу по максимуму... Телефон хотів зірвати нашу зйомку, але йому це не вийшло. Крім того, що <laughs> ми показуємо великі, великі об'єкти, тобто роботи, які ми робимо, я хочу по максимуму розказати вам про всі нюанси, тому що я розумію, що нас стає постійно більше, і дуже багато відео з нюансами ми показували, можна сказати, це наші перші відео, це до 1000 підписників. Зараз нас практично там вже 25, по-моєму, ну майже 25, до 25, <laughs> ну ще 23 з копійками, я вже кажу 25, можливо, на момент цього відео буде 25, але напевно і не буде, тому що я думаю, що воно вийде швидко. Менше з тим, до теми повертаємося. До чого я веду, що всі такі відео з нюансами ми показали до 1000, а коли нас вже більше 20, я розумію, що дуже багато людей цього не бачило, тому що воно десь там дуже-дуже далеко, ніхто не хоче шукати. І тому у коментарях дуже багато запитань, таких дуже простих для мене, але я розумію, що насправді це для мене воно просто, а насправді треба знімати про це відео і показувати, і розказувати всі деталі. <clears throat> Отож, сьогодні буде, на перший погляд, дуже простий урок, але дуже важливий, тому що це основа. Сьогодні ми покажемо вам, як ми підганяємо, ми називаємо це слово підганяємо, ви можете називати будь-яким там, підчищаєте, ну не знаю, одним словом, як ми підганяємо наші кахлі. Тобто, як відбувається обробка кахелю. Тому що Ось так виглядає кахель, який ми беремо з заводу. І відповідно багато людей думає, що це просто конструктор, який можна поскладати один за одним і буде все good. Насправді це помилка, тому що кожен кахель, по-перше, він не є однаковий по розміру. І навіть якщо він буде різнитись у 1 міліметр, а буває, що кахель може бути і пів сантиметра більше один від одного. Але навіть якщо у 1 міліметр, ну, то якщо ми не будемо ці міліметри збирати, відповідно, ряд другий ми ще поставимо. <laughs> Потім ці міліметри перетворюються у сантиметри, і тому у нашому випадку ми підганяємо кожну кахелину, кожну. Тобто у нас немає ні одної кахелини, яку ми просто так ставимо. І сьогодні якраз буде ось таке коротке відео, як ми це робимо. Вам, в свою чергу, як завжди, дякую за вашу активність. Активність неймовірна, тобто коментарі, пальчики вверх, поширення у своїх соцмережах. Я це все бачу, і це дуже круто, і я дуже дякую за підтримку, тому що це, я повторюю, воно просуває наш український контент, а його має бути дуже багато. Тому не лінуйтесь, пишіть коментарі, ставте пальці і поширюйте наші відео у своїх соцмережах. А особливо ось такі відео, де ми розказуємо дуже важливі речі. Давайте переходимо до справи. Тож давайте так поглянемо, як у нас все виглядає. На даному прикладі дуже класно буде зрозуміло, тому що це якраз початок. І думаю, що буде по максимуму зрозуміло. Дивіться, починаємо ми завжди з кута. От бачите, ось цей кут у нас вже виставлений. І, можна сказати, оця частинка у нас виставлена. Зараз буде встановлений ось цей кут, і на прикладі наступної кахелини покажемо, як ми її тут підганяємо під наш кут. Кахель ми підрізаємо на вулиці, тому що ми підрізаємо його <clears throat> на сухо, і тому є порох, і в хаті робити це в нашому випадку неможливо. До цього ми працювали різними інструментами, у нас були водяні станки, але з нашої практики ми все ж таки зрозуміли, що найкращий варіант — це є суха різка кахелю. Тому ми працюємо звичайними болгарками. У даному випадку це є акумуляторна болгарка, тому що у нас зараз нема електроенергії. Ось тут стоїть наша болгарка мережева, але поки що вона відпочиває. Працюємо ось такою болгаркою. Дуже важливий фактор — це є круг. Працюємо ось таким кругом. Це є круг Дніпро М і його назва Ультра Керамік. І навіть не ультра, а екстра. Я спеціально відкрутив, щоб прочитати. Екстра Керамік. Ціна його, якщо не помиляюсь, 400 гривень. Для кахелю нам його стає досить надовго, але так як ми, крім кахелю, ще ріжемо ним і цеглу, ну, відповідно, цегла його вбиває швидше. Ну, але хороший круг. Тобто така реклама безкоштовна Дніпро М. З Дніпро М ми абсолютно нічого не маємо. Дніпро М, напевно, і не знає про нас, але круг дійсно нормальний. До цього ми брали різні дістари, вони набагато дорожчі, але для наших потреб вони не підходять. Кахель, як я і казав, він має ось такі, по-перше, різні розміри кахлин, по-друге, має напливи різні, і тому це треба все збирати. Отож, така дуже-дуже детальна, як сказати, <laughs> послідовність. Виставили ми наш кут, тобто ми зібрали, ну, як збирати зараз ми покажемо, але щоб ви розуміли, ми зібрали верх, зібрали боки, все перевірили, все грає. Відповідно, від цього кута ми відштовхуємося. Далі ми ставимо нашу... Ага, до речі, між кутами ми ставимо ось таку планочку. Ось таку планочку. Це для того, щоб кахель виставляти рівно. Тобто планочка у нас рівненька, відповідно, кахель ми приставляємо до планочки. Це, по-перше, ми рівнаємо його, по-друге, ми кріпимо до цієї планочки, і кахель у нас стоїть, тобто на сухо він не паде. Досить зручно. Тримаємо ось такими, зажимаємо, ми називаємо зажимчики. Якщо треба, пишіть, ми окремо знімемо ще відео про ось такі зажимчики, щоб зараз не забирати час. Отже, кут у нас стоїть, два кути, між ними планочка. Тепер ставимо не підтертий, не оброблений кахель.
Ось ми його поставили, і що ми маємо? Бачимо, що по горі нам треба збирати. Відповідно, робимо там позначку простим олівцем. У даному випадку дуже мало у нас там буквально міліметр, але все рівно позначаємо.
Це у нас буде верх.
Так, тут бачимо, що міліметр, і от Діма підказує, що тут ми просто робимо такі закарлючки, щоб розуміти, що це у нас є верх, щоб ми потім не попутали, де верх, де низ.
От, і тут у нас не сходиться, треба буде трошки боки підогнати.
Так, по боках, бачите, тут стик у нас менш-більш нормальний, а ось тут нам треба підібрати. Тому що, от бачите, ось от тут у нас лінія з цоколя, і наші цокольні кахлини, оці, вони по розмірах рівні от таким прямим. І, відповідно, якщо ми ось це не зберемо, то оця кахлинка, її треба буде вже дуже сильно збирати. Значить, нам треба підібрати ось цю з двох боків, ось тут і ось тут. Ну і відповідно цю вже також треба буде менше збирати. Що ми бачимо по цьому кахелю? Значить, бачимо, що нам треба підібрати боки. І бачимо, що буквально міліметр нам треба зібрати зверху. Що ми зараз і будемо робити? Так. Дивіться, що далі. Наступний етап це є, ми збираємо, як ми там вже сказали, боки і верх, збираємо таким грубим різом, тобто це є ось цим кругом. Чому я кажу грубим? Тому що це не є остаточний, тобто після цього ми будемо ще підшліфовувати. Значить, що нам треба зібрати? Зібрати боки, зібрати верх. Збираємо ми це з таким, тобто, щоб ви розуміли, не ставимо ось так прямо, а збираємо оцей бік. Тобто, простими словами, збираємо ось це грубе, але ось цей перед практично не збираємо, для того, щоб потім можна було це шурувати каменем. Коли у нас буде ось це вузьке, каменем буде шуровувати легше, бо коли ми залишимо ось цей сантиметр, навіть більше, ось це все шуровувати буде дуже довго. Тому ми збираємо оцю, навіть не знаю, як правильно сказати.
Бік.
Ну, бік ми просто його робимо не такий товстий.
Торець, торець.
Торець, так. Одним словом, збираємо.
Так, друзі, те, про що я говорив. Тобто ми зібрали ось це на косяк. І тепер у нас оця частина, де кахель пристає до кахелю, вона стала дуже, дуже вузенька. Відповідно, ось це ми вже можемо начисто підшуровувати каменем. Що ми зараз і будемо робити. Після того, як ми позрізали боки, ми попередньо кладемо кахелину на те саме місце, де вона має бути. Не забуваємо про те, що тут позначка у нас вверх. І тепер бачимо вже, де що нам треба підбирати. От бачимо, що треба, напевно, знизу трішки.
Тут знизу, збоку.
Знизу і з боків. Тепер ми переходимо до такої ювелірнішої роботи. Це буде таке чистове затирання нашими камінцями, про які ми зараз поговоримо. Так, маємо ось таку зону, де в роботу йдуть <laughs> камінці. Це є такі камені різної фракції. От у нас такі є, такі, це такі тонкі фракції. Тут грубша фракція. Це, напевно, правильна назва — це наждачний камінь. Ну, типу того, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Це, от, наприклад, ось цей він був круглий, а ми порізали його на такі частинки. І тепер цими камінчиками ми підчищаємо кахель. Спочатку грубшим, потім тоншим. І до того часу, поки наш кахель не стане такий, який нам потрібно.
Майже буде.
Кахель підігнаний і стоїть на своєму місці. Ось так виглядає. Зібрали верх, зібрали боки. Все. Ось так виглядає стик.
Тож наша кахілина стоїть на своєму місці, так як в нас грубка складається з, ну, дана з 100 кахілин, приблизно 5 стоїть. І всього-навсього ще 95, і робота буде готова. Насправді це виглядає дуже просто, те, що ми показали, напевно, дуже швидко, як для короткого ролика. Але насправді це не так все просто і не так все швидко. Буває, що одну кахілину треба підганяти, ну, навіть півгодини. Тому що буває різний кахель. Даний кахель менш-більш рівний, тому що він литий. Як правило, керамічний кахель, він набагато кривіший, тому що він пресований. При висиханні його деформує, тому з ним роботи набагато більше. І тому не так воно все швидко. Але, тим не менше, з будь-якої ситуації мусимо виходити і кожну кахлину, незважаючи на те, чи вона крива, чи вона не крива, ми стараємося поставити якомога краще, якомога ідеальніше. Ось такий вийшов у нас майстер-клас, можна сказати, невеличкий, короткий. Надалі, якщо такий формат буде цікавий, тому що я розумію, що у довгому відео такі моменти вставляти, напевно, недоцільно, тому що це буде займати дуже багато часу. А для таких коротких відео, думаю, що якраз саме те. Тобто, якщо надалі буде цікавий такий формат, будемо розказувати про всі інші процеси роботи, їх багато, вони цікаві. Тому пишіть. На даний час всім дякую, хто додивився до кінця. Повторювати про пальці, коментарі, поширення вже не буду. Все, дякую.